У центрі видачі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» речі для сина обирає Оксана Штаєр. Вона вимушена переселенка з Харкова. Жінка розповідає, що вже отримала у центрі допомоги та в чому має потребу.
Продуктовий набір, так, ми отримали на прошлому тижні. Ми сьогодні маємо отримати гігієнічний набор. Я зареєструвалася, маємо отримати сьогодні. Потрібен одяг і на роботу виходити, і вдома ходити, і теплі речі. Дитині взуття, бо сьогодні взув, завтра вже воно порвалося. Але наразі тут взуття лише дуже маленьке. Я розумію, що тим, у кого там після тридцять третього розміру, це біда, дітей взути, звичайно, дуже важко.
Для того, щоб отримати допомогу у гуманітарному центрі «Совине гніздо», потрібно мати довідку внутрішньо переміщеної особи та бути зареєстрованим в Ужгороді, розповів волонтер центру Олександр Позній.
Дуже часто люди приходять з інших О Т Г, але ми, на жаль, не можемо допомагати всім, бо допомога йде адресно в різні О Т Г. Відповідно, ми перевіряємо, що була обов'язкова довідка В П О і обов'язково в Ужгороді.
Для отримання продуктових наборів або засобів гігієни у центрі «Совине гніздо» вимушені переселенці мають попередньо зареєструватися, розповіла координаторка гуманітарного центру «Совине гніздо» Вікторія Синьо. За її словами, в тиждень роздають близько двохсот продуктових наборів.
Реєстрації там на продуктові чи гігієнічні набори, вони закінчуються буквально за дві, максимум три хвилини. Перші продуктові набори були видані в травні, і з того часу ми кожен тиждень даємо. То ми ще дотепер не повторилися, ми ще не маємо можливості давати по другому кругу тим самим, хто, наприклад, у травні отримав. Продуктовий набір на три-чотири місяці, ми розуміємо, що цього не вистачить для багатодітних сімей, для людей з інвалідністю, для пенсіонерів потрібно би було вже повторювати, але ми наразі не маємо цього.
За словами Вікторії Синьо, без попередньої реєстрації в центрі гуманітарної допомоги можна отримати лише одяг. Його в «Совине гніздо» приносять ужгородці. Вантажівка ж з гуманітарною допомогою з-за кордону приїжджала півтора місяці тому. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.